Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Сьогодні у телесніданку я покажу вам, як маленька Фрося приватну екскурсію каналом водила.
Бам-бам-бам, бам-бам-барам і ушов.
Розкажу, кого шукають великі вуйки,
Это фундамент экономики. Рыночная.
та покажу один з найкращих розіграшів американського ведучого у прямому ефірі.
Up here, James.
Щодня одразу після прямого ефіру сніданку у студії не перестає кипіти робота. Тут знімають рубрики, що виходитимуть протягом тижня. Правила сніданку із Русланом Сєнічкіним, рецепти від Сєви та Єви і, звичайно ж, маленька і дотепна погода від Фросі.
Друзі, на цих вихідних підіть до контактного зоопарку.
Сьогодні писатимуть випуск із Фариком, маленьким мопсом, або, як його називає Фрося.
А це чудне створіннячко знімалося зі мною.
Серед режисерів побутує думка: найважче знімати тварин і дітей. Сьогодні у Романа Попадька, режисера Фросиної погоди, Джек Пот.
Сиди. Вот так вот. Садись, Фрося.
А у Фросі зі зйомками і тваринами ніяких проблем. Фрося, як тобі працюється із тваринками?
Все добре, і вони такі чудні бувають.
Маленька ведуча від процесу отримує задоволення. Їй подобається все, навіть там, де інших могло б щось відволікати. А ти відчуваєш запах? Мені здається, він тхне.
Да, відчуваю. Та, да, в нас теж живе така собака і такий же запах. Тхне.
Фрося під час зйомок, як будь-яка дитина, охоча побавитись.
А не найдете, а не найдете. Коник скаче, коник скаче. Тик-тик-тик-тик-тик.
І як будь-яка дівчинка, охоча поговорити.
Давай поговоримо.
І сіли ми в перерві між Фросиними зйомками трохи потеревенити. Про наше, про дівоче. Після того, як ти почала вести погоду, як ти стала ведучою, тебе стали частіше впізнавати на вулиці?
Ну, частіше, правильно ти говориш, частіше. Мене пізнали на вулиці у ринку. Там мене узнала одна докторша.
Щоразу у наших розмовах із Фросою маленька ведуча бере ініціативу в свої руки. І мікрофон теж. І намагається вести інтерв'ю. Цього разу у запалі вона самостійно почала знайомити нас із тим, що відбувається в студії.
Тут в нас зеленка. Бачите її? Зеленка.
Так.
І це зеленка для того, щоб проще зібралася картинка.
Так. Далі.
А це повністю студія. Студія.
Покажи нам студію, Максим.
Ось студія. А тут є камери ще.
Так.
І вони знімають мою погоду.
Це Роман, мій режисер. Це сценаристка. Це режисер.
Та який режисер, я оператор.
Так режисер же Рома.
А, оператор, оператор.
Та тут нашу екскурсію перервали. Фросі треба зніматись. Розіграли так розіграли. У соцмережах згадали один із найкращих розіграшів американського ведучого Джеймса Кордона. До нього в гості завітала якось телезірка Кеті Курік. Ну, як завітала? Все, що встигла зробити жінка, це помахати рукою на сходах. А далі страшна сцена її падіння. Глядачі намагаються допомогти, а переляканий Джеймс Кордон біжить на допомогу.
Are you okay?
Коли переляканий ведучий почав питати в зірки, чи вона жива, справжня Кеті Курік знову з'явилась на сходах. Виявляється, Джеймса розіграли. По сходах летіла каскадерка, схожа на гостю. Потім в інтерв'ю Джеймс Кордон пояснив, коли побачив, як падає Кеті, то не лише злякався, а й розізлився. Він же давно казав продюсерам, зі сходами щось треба зробити, вони небезпечні, рано чи пізно на них хтось заб'ється. Та продюсери ремонт відкладали, і хто зна, можливо, спеціально для квітневого жарту над Джеймсом. Канал 1+1 розпочав роботу над створенням нової частини легендарного серіалу «Останній москаль». Пригоди знайомих героїв у нових екстремальних обставинах вийде на каналі 1+1 під назвою «Великі вуйки».
Цього разу вони примандрують до Києва і тут будуть відкривати для себе столицю, Київ.
Ага. Креативним продюсером проекту став Юрій Горбунов, який в «Останньому москалі» зіграв одну з головних ролей.
Бабушка, запомни, это фундамент экономики.
Тривають проби і кастинги на новий серіал "Великі вуйки". Дочекайтеся, зовсім скоро на каналі 1+1 новий серіал "Великі вуйки". Буде круто.
Саме сьогодні креативна група на кастингах прослуховує акторів.
Это ты мне, что ли, Ара? Да ты знаешь, кто я такой? Я хозяин этого рынка.
У пробах беруть участь актори, вже знайомі глядачам за стрічками «Скажене весілля» та «Школа». Хто зна, можливо, саме їх ми побачимо у «Великих вуйках». Ось декілька порад для акторів, як поводитись на кастингу.
Надо рассмешить, развеселить, улыбнуть, потому что многие приходят
Играть Гамлета.
Ага.
Гамлета, да.
Не варто, да, казати, саме я підходжу на цю роль? Не варто нав'язувати.
Нет, не стоит. Не стоит. Не нужно говорить мой игровой возраст 18-44.
Ну і з такими порадами чому б і мені не спробувати? Тим більше, що в напарники по сцені мені дали креативного продюсера серіалу Юрія Горбунова. Мета – звабити цього вуйка. А які плани на вечір?
Поїхати додому.
До тебе чи до мене?
А ви що, з Рахова?
Але Галину звільнили сьогодні, вона, кажуть, гроші крала.
От. Це так прописано, що.
Зйомки серіалу "Великі вуйки" розпочнуться вже в травні. А ми повертаємось до студії сніданку, де знімальна група на чолі із режисером Ромою Попатьком знімають останню сцену Фросиної погоди.
Сідаєш, на камеру дивишся і взлітаєш.
Здається, режисер просить неможливе, та він знає, про що говорить. Після зйомок Рома самостійно береться за монтаж рубрики. Саме він створює вітри, урагани та зливи для Фросі. Цього разу Фросі треба лише підстрибнути, а в ефірі вона полетить. Рома, як Фрося буде летіти, Рома?
Ну, насправді вона просто підстрибне, а потім ми зробимо, ніби вона летить.
Нарешті зйомку закінчено, і Фрося, для якої вже канал 1+1 став мов рідний, продовжила свою екскурсію. Спочатку ми зазирнули під стіл майстра сніданківських рецептів Руслана Сєнічкіна.
Бачиш, якісь васки, круасанчики. Ой, булки я таки не їм.
Всі? Передаємо Русі Сєнічкіну привіт.
Привіт. Ми у тебе тут навели порядок.
Поскладали.
Поскладали все-все-все.
Надкусили.
Надкусили чутки.
Далі, за межами студії сніданку, Фрося показала свій улюблений куточок із автоматом.
Ось тут, якщо хочеш чогось твердюсінького, їдять. Беруть дин-дин-дин, дин-дин-дин, потім бам-бам-бам, бам-бам-барам і ушов. А тут і п'ють водички.
Студія ТСН.
На цьому місці. Тут вони говорять, а тут появляється все, що вони говорять.
І все, що біля студії.
А тут гримерна, а тут переодягають, тут віддихають, тут роздягаються, тут туалет, тут ждуть.
А кого ждуть?
Ну, різних людей.
А ви кого ждете?
От вас подивитися.
Тут вона працює.
Фрося нас водила коридорами, балконами, показала, де вода і де ліфт. Хотіла вивести таємним ходом, та туди вже не пустила охорона. Допитливість цієї ведучої безмежна. Вона ділиться із нами своїми відкриттями та порадами, а головне, заряджає своїми емоціями та настроєм. Щоп'ятниці у сніданку з 1+1 кумедна і завжди хороша погода від Фросі.